Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Члени комітету з питань правової політики понад 3 години обговорювали питання конституційності відсторонення депутатів від забороненої партії ОПЗЖ у Верховній Раді, але в результаті не дійшли згоди і не голосували. Нардепи вирішили перенести розгляд ініціативи на наступне засідання комітету. Про це чесно стало відомо після засідання комітету, яке пройшло 19 квітня. Раніше підкомітет з питань конституційного права цього ж комітету вирішив, що в законопроєкті номер 7424 про відсторонення нардепів заборонених партій від участі у пленарних засіданнях та роботі інших органів Верховної Ради відсутні ознаки порушення Конституції. І тут наче настав зірковий час на виліт ОПЗЖшників, але ні. Водночас комітет звернувся до провідних науково-експертних установ Університету Шевченка, Одеської юридичної академії, Юридичного університету Ярослава Мудрого, Інституту держави і права Корецького НАН України, Інституту законодавства Верховної Ради за висновками щодо відповідності законопроєкту положенням Конституції. За словами одного із співавторів законопроєкту від «Слуги народу», мажоритарника з Івано-Франківщини Ігоря Фріса, майже всі установи надіслали свої висновки. Більшість із них мають розмиті формулювання, потрібні додаткові обговорення, потрібно вносити зміни тощо. Проте в Інституті держави і права імені Корецького все-таки вважають, що Конституція визначає вичерпний перелік, стаття 81. Відповідно, всі інші підстави є неконституційними. Також представники інституту зазначають, що такі механізми прямо не передбачені в законі про статус народного депутата і регламенті Верховної Ради. У нас регламент Верховної Ради врегульовує питання відсторонення нардепа від участі у 5 пленарних засіданнях. Ні в кого не виникають сумніви, що за здійснення певних дій можна на певний період часу обмежити діяльність народного депутата щодо його участі у пленарних засіданнях, зазначає Фріс. Натомість нардеп від «Слуги народу» Микола Стефанчук на засіданні комітету зазначив, що є юридична хиба у техніці застосування змін до статті 51 регламенту Верховної Ради, коли пропонується застосувати юридичну відповідальність до осіб, які не порушують норм етики та дотримуються дисципліни на пленарному засіданні. За його словами, права народних депутатів не можна обмежувати, якщо немає відповідного рішення суду. Але тут ремарка: ОПЗЖшники не депутати, ми маємо хоч раз капітально взявшись за цю справу і виконати це кодло з ВР. Тільки бюрократія просувається надто повільно, і ми лише програємо в тому час. На сьогодні ми маємо висновки 5 науково-експертних установ, і більшість з них прямо говорять про неконституційність. Натомість жодна з них не має тверджень, що закон відповідає Конституції. У мене є пропозиція, щоб обов'язково всі ці висновки були відображені в рішенні комітету. На моє глибоке переконання, цей законопроєкт не відповідає Конституції України і у випадку його прийняття Будуть всі підстави для визнання його неконституційним, переконаний Стефанчук. У свою чергу Фріс наголошує, що підставою для обмеження участі депутата в засіданнях можуть бути й інші норми. Коли ми подавали законопроєкт, то ці обмеження базувались на підставі рішення РНБО, а зараз уже є рішення судів про заборону проросійських партій. Звісно, до другого читання можна усі нюанси поправити і врегулювати більш доктринально, але зараз ми розглядаємо лише момент відповідальності Конституції. Враховуючи, що наразі робота парламенту відбувається в режимі одного пленарного засідання, обмеження участі нардепів у засіданнях буде до кінця сесії або ж до кінця року. Чим у нас, наприклад, нардеп Гео Лерос відрізняється від нардепів від ОПЗЖ, яких ми так само можемо відсторонити, підкреслює один зі співавторів законодавчої ініціативи. Крім того, Фріс переконаний, що в подібних випадках має працювати єдина логіка, а не політична доцільність та вибірковість. Шановні, може, до нормальних людей це і має працювати, але нагадую, ймовірна шайка ФСБ в Раді – це не люди, і ми не маємо це пропускати повз вуха, а братись і гнати в шию цих кадрів. Я правник і не люблю говорити про норми права, цивільний і кримінальний кодекс, конституцію з позиції політики. Якщо ми маємо правозастосувальні норми для кожного суб'єкта, тоді давайте на цьому і базуватися. А говорити, що нам сьогодні любі одні, а завтра інші, сьогодні ми будемо щемити одних, а завтра інших, то ми так далеко не поїдемо, переконаний Фріс. Зрозуміло, що є віра і надія, що процес зрушить з місця, але якщо за це хотіти взятись. Українському народу після всіх страждань замало буде лише відсторонення ОПЗЖ. Маємо їх просто викорінити. Знову намагаються затягнути видворення цих псевдоукраїнських депутатів, що є ймовірними агентами ФСБ. Їх треба позбавляти мандатів, незважаючи ні на що. Уже чимало юридичних установ визнає цей крок законним і конституційним. Потрібно, щоб і до Верховної Ради це дійшло. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.